Друзі, вітаю! Філателіст пошту знайде всюди. Тому зараз ідемо і спробуємо відправити самі собі листівочку і конверт для того, щоб отримати прекрасний сувенір. Бачите легке розчарування на моєму обличчі? Бо в першому кращому поштовому відділенні я не знайшов ані красивих конвертів, ані марок, ані листівок. Тому їду шукати їх далі. Ну що, друзі, спроба номер 2, а може й номер 3. На пошті я не знайшов листівок, не знайшов конвертів, ну, але знайшов їх в книжковому магазині. Такі доволі сувенірні, але будемо пробувати відправити і їх. Добре, що хоч марки на пошті були. Так, лише з третього разу мені вдалося потрапити на пошту таким чином, щоб щось почати там робити. А історія з поштовим штемпелем заслуговує окремої уваги. Його витягнули з запиленої шухляди і металевою щіткою відчистили. Але, за словами моїх друзів, результат получився відмінний. Адже дуже рідко з Греції приходять відправлення з відтисками штемпелів, де можна хоч щось прочитати. Ну а ми рухаємось далі.